В Україні розпочався сезон баштанних, тому на ринках і в магазинах Житомира їх можна знайти не лише з рідних полів, а й з-за кордону.
Кавун Одеса, солодкі, спілі, сочні. Дівчата всі приходять, люди всі довольні, всі беруть, вже купляють.
Продавчині говорять, що кавуни цього року особливо смачні та зізнаються, що самі їх купують і смакують всією сім'єю.
Солодкі їмо. Я їла, діти мої їли, внуки навіть їли. Як казали хлопці, це Азербайджан, я не знаю, де неї. Ну, солодка і смачна, і пахуча.
На житньому ринку переважно українські кавуни, ціна яких двадцять-двадцять п'ять гривень за кілограм, в той час як дині привозять з-за кордону та коштують вдвічі дорожче – сорок п'ять гривень.
Це я вважаю, що недорого. двадцять п'ять, ну, дешевше воно просто вже не буде.
Продавці розповідають, що житомиряни останнім часом через спеку купують більше кавуни, ніж дині.
Кавуна, тому що жара на вулиці, беруть кавун більше. Ну, я не можу вам точно сказати приблизно, скільки беруть кавуна і скільки дин. Ну, даже, даже чесно скажу, не, не скажу, бо не знаю. Беруть, да, багато беруть. Ну, це все я сьогодні продам.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.